Парвіз Насібов. Срібний призер Олімпійських ігор в Токіо. Парвіз Насібов теж борець серйозний. Приїхала підтримати Микола Леонтьович Салєєв, його перший наставник. Я слід віддати Парвізу належне. Бронзовий призер чемпіонату Європи та світу в синьому куті Артур Політаєв. Парвіз Насібов теж приїхав перемагати. Йому 24 роки Парвізу. Він є срібним призером Олімпійських ігор в Токіо. Як щойно проанонсував наших фіналістів суддя міжнародної категорії Олег Собчук. І ми зараз, от арбітр на килимі Дмитро Петрушкін, Микола Леонтьович Салєєв, якому вже, який розміняв вже дев'ятий десяток, уявіть, але він на всі змагання приїздить, аби підтримати Парвіза. І Парвіз з великою любов'ю ставиться до свого першого наставника. Це дуже важливо. Шануйте наставників ваших. Парвіз Насібов, бачимо, зараз впевнено розпочинає боротьбу. У Артура Політаєва, як же мене вчора вразив його імідж, цей оселедець Артур Політаєв сильно переживає цю ситуацію в Україні. Його просто обурила війна. Він змагається, він вірить в перемогу, він знає, що ми переможемо, що ми виженемо окупантів з нашої землі. І він, розумієте, він сам виходить на килим, як на бій, і своїм іміджем, своїм виглядом нагадує, що ми козацького роду. І нема нам переводу, і ми будемо перемагати, і ми на своїй землі, з нами правда, з нами Бог. Я просто розмовляв з Артуром Політаєвим, він дуже серйозний борець, дуже дисциплінований спортсмен, дуже відповідально ставиться до своєї роботи. Поки що, як бачимо, рахунок 0-0. Сьогодні він тренується під керівництвом Дмитра Пікалова. Артур Політаєв в'яже руку Парвіз Насібов. Рівна боротьба. Хто ж стане чемпіоном в цій ваговій категорії, нам, безумовно, не терпиться дізнатися, але бачимо, що не Парвіз Насібов першим здобуває бал за активність. Функціонально він підготовлений дуже добре. Олена Насібова, Олена Насібова-Кремзар, талановита борчиня, яка стала нещодавно дружиною Парвіза, приїхала також з чоловіком, мав нагоду привітати молоде борцівське подружжя. І, звісно, Парвіз налаштований дуже, дуже серйозно.
Бере захват Парвіз, тягне заднім, захищається Політаєв. Подивіться, не так легко підняти Політаєва. Не виходить у Парвіза відірвати Політаєва. 24 роки Парвізу Насібову. І сьогодні його тренерами є Микола Леонідович Салієв та Євген Олександрович Чартков. 1-0. В партері Політаєв вистояв. Спокійно працює зараз, бачимо, але руку контролює, намагається контролювати Насібов. Політаєву дуже, дуже складно. Він намагається перебороти Насібова, але Насібов, зверніть увагу, практично не відступає. 30 секунд залишається до закінчення першого періоду. Артур Політаєв. Ми розуміємо, боротьба є рівною. 30 секунд залишається до закінчення першого періоду. Спокійно, спокійно, все добре, все спокійно, не поспішає Політаєв, перебирає руку зараз і переходить до контрдій. 14 секунд. Політаєв професіонал своєї справи, борець з характером. Дмитро Пікалов. І виходить за край Артур Політаєв, і бал здобуває Насібов. Що сталося? Якесь було порушення, так, наче каже Артур Політаєв. Що було не так? Чи був зачеп? Зараз вимагає Артур Політаєв передивитися цю ситуацію. Треба уважно передивитися цей епізод на краю. Чи не було порушення? Ну, давайте ще раз уважно подивимося цю атаку Насібова на заключних хвилинах. Ні-ні, послухайте, ну бал, здається, бал, я не зовсім... А що з ногою не так? Парвіз пішов вперед і Політаєв вийшов за край. На мій погляд, друзі, порушення не було. Бал, бачите, челендж абсолютно був необґрунтований і рахунок стає 3-0, так? 3-0 на користь Політаєва. Ось така ситуація. Тому не знаю, до чого апелював. Я подумав, можливо, там було якесь зачеп чи нічого не було. 3-0 після першого періоду. Тепер треба відновитися і йти вперед. Дмитро Пікалов зараз допомагає налаштуватися Артуру Політаєву.
Бачимо Олега Сазонова, президента Федерації греко-римської боротьби України, який стежить за виступами Олена Насібова зараз, от зразу за спиною Микола Леонідовича Салєєва, дуже переживає за свого чоловіка, за свого коханого. Вона зізналася, що вона справді, як борчиня, все розуміє, все бачить. І вона просто, знаєте, тримає кулаки за свого коханого, за свого коханого. Другий період, друзі, другий період. Спокійно працює Парвіз Насібов. Він впевнений в своїх силах, він серйозно готувався теж до цього чемпіонату. Ну і Артур Політаєв. Вперед, Артуре! Артур Політаєв також борець з величезним досвідом. Він також може дати бій, і ми бачили його боротьбу вчора. Тільки вперед, Артуре. От в першому періоді Артур... Ну, бал зараз, напевно, отримає Артур Політаєв. Іти вперед, Артуре, іти вперед. Намагати не стояти, підтискати зараз. Бачимо, старається забрати руку Парвіз, просмикує вперед, вперед, вперед. Іде вперед Артур Політаєв. І зауваження за пасивність зараз отримує Насібов. Рахунок стає 3-1. І у Артура Політаєва з'являється можливість провести атаку в партері. Що зробить Політаєв? Що зробить зараз, друзі, Артур Політаєв? І чи зможе він щось зробити Насібову? Якось дуже так відверто закрився. Треба розкритися, вимагає арбітр зустрічі Дмитро Петрушкін. Бере захват. Бере захват Політаєв. Треба робити дію. Рахунок 3-1. Як же перегинається Політаєв? Неймовірно просто. Треба стартувати. Лічені секунди даються борцям для того, щоб провести атаку в партері. І мені здається, трохи перечекав Політаєв. Треба було швидше робити цю атаку. 3-1. Хвилина 40 до закінчення. Рахунок, перевага на боці Насібова. Він відмінно вистояв в партері. Бачимо, не відступає, тримається в стійці. Ну, бачимо, що розсічення, з'являється кров. Але Політаєв спокійно. Зараз було зіткнення. Хвилина 32 секунди залишається до закінчення цього фіналу за звання чемпіона.
Микола Леонідович Салєєв, бачимо, підказує. Справжній професіонал, заслужений тренер України. Людина, яка на колінцях навчав Парвіза Насібова техніці боротьби, і Парвіз це пам'ятає. Треба пам'ятати наших перших тренерів, перших наставників. І Парвіз з великою любов'ю і повагою ставиться до свого першого тренера. Це важливо. Артур Політаєв, мені здається, там вже лікар зробила свою справу, готовий він битися далі. Ох, як же цей оселедець Артура підбадьорює. Ніяких, як то кажуть, образ. Борці знають один одного, вивчили боротьбу один одного за багато років. Вони часто зустрічалися під час зборів і національних змагань. Тут, як то кажуть, треба битися і боротися до кінця. Хвилина 19. Парвіз не відступає. Професійно працює Насібов. Що помітив зараз арбітр. Бачу, що і, здається, трісла губа і у Парвіза. Так що хлопці б'ються, не жаліючи сил. Вони взагалі на такі дрібниці не звертають увагу. Українці – нація воїнів. Вперед, Парвізе! Боротися до кінця. Приїхав за перемогою до Черкас Насібов. Бачимо, і намагається знайти захват Політаєв. Парвіз працює дуже зібрано. Він є сконцентрований, він практично не розводить лікті, він тримає руки під собою. 40 секунд до закінчення. Парвіз Насібов перемагає. Попереду намагається зробити перевод. Політаєв, він контролює час, він розуміє, що залишається все менше секунд. На кону золото чемпіонату України. Артуре, зібратися, Артуре, треба. 30 секунд. Парвіз спокійно пильнує за діями свого опонента. Він перемагає. Ситуація його цілком влаштовує. Володимир Шацьких уважно стежить за діями Парвіза Насібова. Заключні секунди. Парвіз Насібов перемагає в цьому фіналі. І бачимо, що не вдається, на жаль, не вдається нічого зробити Артуру Політаєву. Він дуже цього хотів, дуже цього прагнув, але не зумів. Це боротьба. І перемогу в цьому поєдинку звання чемпіона України здобуває Парвіз Насібов. Вистояв, переміг. Вітаємо Парвіза Насібова з перемогою. Вітаємо Микола Леончича Салєєва, вітаємо Євгена Олександровича Черткова. І дякуємо Артуру Політаєву за його боротьбу.